Під час реалізації проекту «Енергоефективні школи. Нова генерація» до практичних кроків щодо зменшення використання електроенергії були залучені як учні, так і викладачі нашого навчального закладу. Також був представлений проект практичних розрахунків щодо ефективності використання світлодіодних ламп на прикладі освітлення виробничої майстерні перукарів-модельєрів.
Вчителя фізики звернулася за консультацією майстер виробничого навчання з професії перукар-модельєр Олена Олександрівна. При ремонті майстерні, виробничої майстерні, були замінені лампи освітлення і купили нові красиві LED-лампи. Але вони набагато дорожчі, ніж лампи розжарювання, люмінесцентні лампи. Відповідно, стало питання, а чи не витратили ми зайві кошти, чи економна була така заміна? Ми звернулися за допомогою до учнів, які є учасниками проекту «Енергетичні школи». Це дівчата, які навчаються за професією перукар-модельєр. Саме вони досліджували енергоспоживання і коштовність цих ламп. Отже, дівчата, чи готові ваші розрахунки?
Так. Цікаво буде дізнатися, які ж розрахунки.
Ми вирішили дослідити електроспоживання в нашій майстерні і підрахувати вартість електрики. При цьому звернули увагу, чи впливає тип лампи, що використовується, на ці показники, і виявити, як можна зекономити.
У виробничій майстерні лампи розжарення. Всього у виробничому навчанні 24 лампи розжарення потужністю по 60 Вт. Загальна потужність ламп 1,44 кВт. Споживання електроенергії за одне виробниче навчання 8,64 кВт за годину. За один навчальний рік 2944 гривні.
А у сусідній майстерні у нас люмінесцентні лампи. У майстерні виробничого навчання 24 люмінесцентних лампи потужністю по 30 Вт кожна. 24 лампи множимо на потужність, отримаємо 0,720 кВт. За 6 годин споживання електроенергії 4,32 кВт за годину, а за навчальний рік 1472 гривні.
Це наша нова майстерня, в якій нещодавно зробили ремонт і замінили лампи розжарення на світодіодні лампи LED. У виробничій майстерні 24 лампи, потужність зменшилася, загальна потужність ламп 0,144 кВт. Вартість споживання електроенергії за одне виробниче навчання 4,29 гривень. За один навчальний рік 171 гривня 60 копійок. Порівняння діаграми. Ми вирішили розробити порівняння діаграми і бачимо, що завдяки світодіодним лампам LED все набагато зменшилося.
А що ж по вартості ламп? Лампа розжарення коштує 10 гривень. За 26 ламп ми віддали 260 гривень. Люмінесцентна лампа коштує 24 гривні. За них ми віддали 576 гривень. А світлодіодна лампа LED коштує 60 гривень. За них ми віддали 1440 гривень.
Ми підрахували затрати за один навчальний рік. Лампи розжарення коштують 260 гривень. Разом витратили 3204 гривні. Люмінесцентна лампа коштує 576 гривень. Витратили 2048 гривень. Світлодіодна лампа LED коштує 1440 гривень. Разом витратили 1611 гривень.
Отже, наша майстерня.
Енергоефективна.
За допомогою спеціального освітнього порталу учні Вінницького вищого професійного училища сфери послуг проходять онлайн-навчання курсу «Абетка житлово-комунального управління», під час якого стають учасниками гри «Розумний будинок», а також проводять різноманітні дослідження, тестові роботи, результати яких висвітлюються в рейтинговій таблиці робочої групи. Також учні проводять власні дослідження щодо актуальних питань у сфері житлово-комунального управління.
Сьогодні вже не дивно, що багато хто з нас живе у давно неремонтованих будинках. Не завжди в осінньо-зимовий період комфортна температура, і якість води нас також не влаштовує. Можна постійно нарікати на ЖЕКи, владу, а можна стати дбайливим господарем свого будинку. Я дослідила переваги ОСББ і зрозуміла, що, створивши таке об'єднання, жителі зможуть самостійно за допомогою фахівців визначати та контролювати кошти, які використовуються на потреби будинку. На мою думку, спільне управління – це успішне вирішення проблем утримання будинку.
За період проходження пілотного проекту в Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг дані курси мали яскраво виражену практичну спрямованість. Як результат, учні отримали навички в управлінні житлово-комунальною сферою, а також підвищили свій технічний, фінансовий та юридичний рівень з питань енергозбереження житлових будинків.
Я, Шевчук Вадим, навчаюся на другому курсі професія оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Минулому році я брав участь у проєкті «Енергоефективні школи. Нова генерація», курс «Абетка житлово-комунального управління». Завдяки цьому проєкту я дізнався, що у мене та моєї сім'ї є певні обов'язки та права. Також знайомився з практичними способами ресурсозбереження. Даний проєкт дозволив поліпшити комфорт проживання мені та моїй родині, зменшити платежі та поліпшити комфорт проживання. Якщо нам хочеться краще жити і не платити даремно кошти, необхідно змінити у своїй відомості ставлення до цінного майна, яким ми володіємо. Саме ці навички формує даний проект. Тому рекомендую усім оволодіти основою житлово-комунального грамотності проекту «Енергоефективні школи. Нова генерація».